Тема 9 першого блоку «Штатний розпис». Це одна з моїх найбільш улюбленіших тем. Штатний розпис зазвичай є на всіх підприємствах. Ну, не зустрічала я підприємства, на яких немає штатних розписів, але є нюанси по оформленню. Дуже часто оформлення штатного розпису хромає, оформлені вони не з усіма необхідними реквізитами. Тож давайте, тема легка, швиденько її пройдемо і зрозуміємо, як складати штатний розпис, та й взагалі познайомимося з цим документом. Штатний розпис – це документ, що встановлює для даного підприємства, установи організації структуру, штати та посадові оклади працівників. У штатному розпису містяться назви посад, чисельність персоналу і оклади по кожній посаді. Прийняття, затвердження керівником підприємства штатного розпису проводиться шляхом видання спеціального локального нормативного акта, що визначатиме кількість працівників кожної професії, розподілом штатних одиниць за структурними підрозділами підприємства. Відповідно до статті 64 Господарського кодексу України, підприємство самостійно визначає свою організаційну структуру, встановлює чисельність працівників і штатний розпис. Тому підприємство самостійно визначає назви професій, посад при складанні штатного розпису, але ці назви мають обов'язково відповідати класифікатору професій, з яким ми розбиралися на попередній лекції. Для бюджетних установ є типова форма, затверджена наказом Міністерства фінансів України. Для комерційних підприємств ФОП типової форми штатного розпису немає. Тож ми можемо взяти форму для бюджетних установ і на основі неї вже розробити штатний розпис для свого підприємства. Період дії штатного розпису можна не вказувати. Якщо не вказати період його дії, то можна застосовувати його впродовж всієї діяльності підприємства до внесення до нього змін і доповнень. Тобто немає у нього сроку дії якогось, якщо ми не вказали в самому документі, і його можна змінювати тільки за потреби, не обов'язково його комерційним підприємством змінювати раз на рік. Але для бюджетних установ є таке обмеження, вони затверджують свої штатні розписи в місячний строк з початку року. Тобто кожен рік протягом січня вони повинні затвердити бюджетні установи свій штатний розпис. Інші небюджетні працедавці переглядають і затверджують штатні розписи при необхідності. Штатний розпис затверджується наказом керівника підприємства, який складають у довільній формі. Головне, що має бути вказано в наказі, це дата, з якою передбачено введення в дію штатного розпису. Вона може відрізнятися від дати видання наказу або збігатися з нею заднім числом. Ввести в дію штатний розпис не можна. Це єдине обмеження. Ось у нас форма штатного розпису. Дивіться, я її для вас тут наводжу. Що це за документ такий, про який я так довго розповідаю, що ми з вами дивимось. Назва підприємства, його ідентифікаційний номер, штатний розпис – це назва документу, вводиться в дію, з якого числа він вводиться, обов'язково затверджується наказом директора по підприємству, цього підприємства. І давайте подивимось. Ми бачимо з вами, що на підприємстві це скорочений кусочок, такий приклад штатного розпису великого підприємства, в якому аж он 100,5 кількість штатних одиниць. Ось наведена. Але що ми тут можемо зараз зразу побачити з вами? Перше, що є у нього багато структурних підрозділів, але ми з вами зараз бачимо, що є адміністрація, відділ кадрів та бухгалтерія. В адміністрації є директор, заступник директора, є начальник кадрів, начальник відділу, інспектор з кадрів та військового обліку, просто інспектор з кадрів, і в бухгалтерії є головний бухгалтер та бухгалтер. Тут наведені коди з класифікатора професій. Тут наведені у нас з вами кількість, тобто повна ставка, чи от на інспектор з кадрів у нас працює на півставки. Ми з вами бачимо 0,5. Місячні оклади. Якщо є такі якісь доплати там, за ненормований робочий день або за роз'їзний характер роботи, тут ми вказуємо. І тут уже місячний фонд заробітної плати підраховуємо. На що треба звернути обов'язково увагу при складанні штатного розпису? Повернемося до документу. Тут є ще така колонка четверта, професійна назва роботи. Тут вказують прям назву, яка йде прям слово-слово з класифікатору професій. Можна цю графу залишати у штатному своєму розписі, можна її прибрати. Я на своїх підприємствах не роблю таку колонку, але я дуже часто бачу, я її для вас спеціально залишила, що на великих підприємствах так роблять, так рекомендують такі кадровики великих-великих підприємств. Якщо у вас вона буде, якщо не буде, це ніяк не вплине там на штраф, на щось, це таке більш ваша зручність. Хочете робити, хочете не робити. І так, на що звертаємо увагу обов'язково при складанні штатного розпису, це про те, що на однакових посадах не можуть бути однакові зарплати. На це прям звертаю увагу Держпраці, тому обов'язково звертаємо на це увагу. Ще, згідно частини 1 статті 6 Закону України про оплату праці та частини 1 статті 96 Кодексу законів про працю, тарифну та інші системи оплати праці формують залежно від складності роботи і кваліфікації працівників. Тому не повинно бути однакових окладів у прибиральника і директора. Різниця навіть невелика в окладах у декілька сотень гривень допоможе роботодавцю оскаржити в суді претензії інспектора праці. Тож, дивимось на це, робимо обов'язково логічно, розробляємо. І, ну, всі ми живемо в цих реаліях, всі ми розуміємо, що ми можемо робити штатний розпис тільки як документ, щоб він у нас лежав, а зарплата може там по-різному нараховуватись. Тож за цим слідкуємо, на це звертаємо обов'язково увагу. Протягом року до штатного розпису може бути внесено зміни в разі введення-виведення штатних одиниць, змін розміру посадових окладів, а також змін суттєвих умов праці, наприклад, назв посад, розрядів, категорії тощо. Якщо в штатному розписі відсутні вакантні посади, то працедавець не може прийняти на роботу нових працівників. Тому робимо зміни до штатного розпису і тоді можемо. Зміни до штатного розпису вносяться на підставі наказу по підприємству, в якому повинні бути висвітлені причини внесення цих змін. Практикують два способи внесення змін до штатного розпису. Перше – це видати наказ про внесення змін до штатного розпису, перерахувавши всі ці зміни в тексті цього наказу, або зробити наказ і затвердити цим наказом новий штатний розпис. Наказ про внесення змін складають у довільній формі, у ньому вказують підстави змін і конкретну дату, з якої ці зміни набирають чинності.
Підстави для внесення змін в штатний розпис можуть бути, наприклад, перше – оптимізація організаційної структури підприємства, друге – реорганізація підприємства, або зміна обсягів діяльності, або проведення заходів, направлених на поліпшення діяльності підприємства або його підрозділів, звільнення працівника, окрім скорочення штату, наприклад, у зв'язку зі зміною обсягів діяльності, не є підставою для видалення зі штатного розпису посади, яку займав цей працівник. Це також треба запам'ятати. Кількість і періодичність змін штатного розпису протягом поточного року не обмежена. Якщо це пов'язано зі змінами істотних умов праці, то кожен працівник, якого це стосується, має бути повідомлений не пізніше, ніж за 2 місяці. Це ви пам'ятаєте, ми вже про це з вами говорили. Це стаття 132 Кодексу законів про працю. І штрафу за відсутність штатного розпису на підприємстві немає. Але якщо у штатному розписі виявить невідповідність назв посад і професій, класифікатору професій у штатному розписі і відповідно у трудових книжках, це інше порушення законодавства про працю. Таке порушення загрожує у нас на підставі вже знайомого нам статті 265 Кодексів законів України про працю штраф для суб'єкта господарювання і на підставі статті 41 Кодексу України про адміністративне правонарушення адміністративний штраф для посадових осіб у розмірі від 30 до 100 необкладаємих мінімум доходів громадян. Тобто інспектор Держпраці оштрафувати вас за відсутність штатного розпису не зможе, але він зможе вас оштрафувати, якщо ви не будете слідкувати за тим, щоб посади у штатному розписі і відповідно у трудових книжках були написані згідно класифікатору професій. Тобто за цим треба слідкувати. Але штатний розпис є обов'язковим документом, який може у вас потребувати чи податкова, коли ми, якщо особливо ми є там, наприклад, платниками ПДВ, ну, такий це зручний, дуже потрібний на підприємстві документ, ми його робимо, але обов'язково звертаємо увагу на те, щоб посади були відповідно до класифікатора професій. За цим обов'язково слідкуємо. Все, з цією темою на сьогодні все. І наступна тема у нас завершальна першого блоку, тема 10, яка буде присвячена посадовим інструкціям. Обов'язково її послухайте.